А ти знаєш, що цього бояться більше, ніж смерті? Три з чотирьох людей цьому вбачає велику загрозу. А виявляється, що це просто публічний виступ. Тремтіння рук, пересохше горло, паніка перед виступом. Це не слабкість, це наш мозок, який готує до ну, битви. Це глософобія, реакція виживання, ну, а не страх. Е, є секрет, який знають лише певні спікери. Вони не борються з адреналіном, вони ним намагаються керувати. Намагаються з дистреса зробити еустрес, тобто позитивний стрес. Паніка перетворити її на енергію. Тобто треба перемкнути свій мозок. Е, Є певні три кроки. По-перше, переосмислення. Ну, нас не оцінюють, а я даю цінну інформацію. Дихання чотири, сім, вісім. Є така техніка, якщо хочеться, пізніше вам тоді розкажу про неї. Репетиція. Тобто знання матеріалу дає можливість варіювати і бути зрозуміло впевненим, не тікати від глософобії, а до, ну, як приручити її, намагатись використовувати максимально свою, на свою користь. Це наша батарейка, яка допоможе нам з енергією виступити. Тому що слова – це лише сім відсотків, всю іншу інформацію ми інші отримують з того, як ми її подаємо. А ви як ставитесь до публічних виступів? Наскільки вас, для вас це складно? В загальному є певні навіть продукти, які можуть допомогти перед виступом заспокоїти, підтримати нашу нервову систему. Якщо вас цікавить підхід натуральними продуктами для того, щоб врівноважити себе, звертайтесь, пишіть мої особисті, хочу консультацію, і я вам надам всю потрібну інформацію. Так, будьте здорові!